Всім привіт! Е, хотів запитати, хто хоче трейд брейнротами обмінятися, наприклад, на ну, на Грапіса Медузі, який приносить около десяти мільйонів, за оцього брейнрота. Е, короче, Тентакто е, Тичіно, Екстинкт Тралалеро, Трала Трала з радіоактивом, який приносить плюс, ну, без двадцяти п'яти тисяч. Нікого нема. Без двадцяти п'яти тисяч, як приносить около одинадцяти разів більше, чим, ну, стоїть він в одинадцять разів менше, чим Extinct Tralalero. Extinct Tralalero даже чуть-чуть випирає хвостом своїм. Ну, вони віляють, прикольно. І ще хотів спитати за Білуга Білуга, Краболі Монета, і ще один Extinct Tralalero, Краболі Монета, Волатіта Волатіто. За, ну, Білугу Білугу, сорі, но я вам її не отдам, вона мені сильно дорога. Сква Банана, Куаланана, Зомбі Тралала і на Лос Оркалітос і е, Скваланана. Оркалеро Оркала. Тут я просто продав Трипітропу. Троп, Трипітропу Тропа Тріпа за тридцять лямов, естественно, да. О боже, цей івент з вудочками — це просто повніший кайф, реально. Я вам скажу зараз, скільки у мене сквала банана. Скваланана, отак. Раз, два, три. Ну, на третій поверх ніфіга вже немає. Кажу там ще раз бабосики. І хто хоче, ну, я вам, короче, напишу там, якщо хтось присоединиться, я вам напишу. Е, ну, або я з кимось потрейджусь, типа. Ну, я не на всі, я не на всю базу, естественно, хочу трейдитися, я на деяких брейнротів. Тому що, ну, вообще, о, можна, щоб ви мені дали якраз таки для Роберта. Як варіант, щоб ви мені дали цього Трензо Турбо три тисячі. Для Роберта мені якраз він надо буде. тридцять п'ять ля трильйонів. От, короче. Хто дасть, я йому отдам. Або цього, або цього. Там я в, в цьому колесо фортуні вже виберу. Я даже зніму відео, яке я кручу колесо фортуни. Ну, я знаю, це приватний сервер, да, тут нікого нема. І Так що, можете там, ну, не знаю, подобавлять мене в друзья, нік мій ось. О. Ще раз вам покажу. Аватар не, щ- не читаєте, то есть не считаєте. Легендарка може вийти. От, сейчас ще раз. Е, це мій скінчик такий. Вписуйте нік. І тоді можете трейдитися. Добавляйте. І обов'язково пишіть, ну там же ж, я думаю, я не знаю, але там вроде, вроде як там можна писати про себе, то ви напишіть, якщо коли будете добавляти, ну, я думаю, там можна сразу поміняти, надіюся, то ви, ну, то ви, коротше, підписі, е, підпишіть себе, що ви, типу, мій підписник, або просто хочете зі мною потрейдитися. І я з вами потрейдюсь обов'язково. Я вас не обманю, нафіг мені вас обманювати, ну реально. Сейчас покажу вам своих брейнротів. Новый белуга такий красивый, реально. Не оригинал белуги белуги. Эти точечки, эти полоски такие прикольные. Готі торті. Я був в шоці, коли він мені випав ще. М. Так, ладно, забудем. Я тепер хочу посчитати, скільки в мене секреток. Я думаю, я поміняю всіх брейнротів, щоб зверху у мене стояли тільки секретки і. Ну, я там ще виловлю секретки, естественно. Так, я поміняю на секретку, яку мені можна поміняти Джоб-Джоб Сахура, я знаю, да? Для мене геть мало секреток, естественно. Ой, ой, да. Два лямчика. Там є ще місце. Десь нема. Так, і тут у мене остається тільки ось це місце. Все, тепер у нас тупо три секретки стоять в одному ряду. У. Есть идейка. Всі чорно-білі брейнроти я так поставлю. Тут всі жовті, які будуть. Жовтенькі, ну, нехай база відкриється все-таки, окей. Тут будуть всі брейнроти, які там будуть зелені зверху, я ще зроблю. То буде дуже гарно і прикольно.
У, я собі вже представив, що могло бути. Ой, я случайно закрив, нехай, короче, вже. Короче, що зомбі тралала, на нього падає радіоактив плюс-мінус, він должен буде приносити, ну, около п'яти лямчиків. Це вже хорошо, хорошо, хорошо. Зелені, блін, роти. От. Ось ось. О, секретка. Ще одна халявна секреточка. Секретка, секретка. Чорно-білі брейнроти. Ага. Ну, блін, цей чорно-білий. Белуга, белуга. Ладно, поставлю белугу, белугу, все равно він чорний там. Я не знаю, що у нього чорний. Ну, морда ось чорна у нього. Нехай. Рожа, то есть його чорна. Ставлю його, ну, кеди у нього там червоні. Ну, нехай вже буде червоні. Ну. Кого це не радує, кого радує. Надо ще якогось одного брейнрота. Стоп, а кого я чорно-білого вниз кудись? Чорно-білого. Чорно-білого, чорно-білого. Ну, короче, через скільки там в мене буде ще одна обнова? Через тридцять... Через, ну, короче, через півчаса буде ще одна обнова. З тим же самим е, я також зніму відео. Так що будемо ждать. Е, ще, кстати, я випускаю скоро, я випущу скоро свою ігру. Вона буде починатися все спочатку. І одного дня я буду роздавати свої як і друзям, однокласникам, так і е, ще якимось там підписникам, наприклад, буду роздавати брейнротів. Ладно, поставлю все-таки на низ, тому що мене це дратує. Трохи. Все. О, білі. Ну, типу чорно-білі такі. Дивіться. Чорний, білий. Это почти все. Ладно, тут не всі секретки. Тут было три скваламани і два голденських брейнроти. Дам-дам-дам. Дам-дам-дам-дам-дам-дам. Давайте экстинкт тралалело. Блин, надо обычно тралалело. Може, давайте тут поставимо всіх тралалело? Чи давайте всіх синіх брейнротів? Нехай всі будуть сині. Всі сині будуть стояти тут.
Ні, не підходить цей. Подивлюсь быстренько знизу, може, там щось, але там вже ми розставилися, так що що там як мінімум може бути. Блін, мені інтересно, коли, який час, що оця штука міняється, типу, то ніч, то ранок, ну. Ніфіга не понять мені щось. Мені кажется, що я став бігати швидше в Steal a Brainrot. Але нехай. Це, ну, хоча окей, я ставлю його поки що тут. Блін, мені не хватає одного синього брейнрота. Я дуже хотів би, щоб зараз такий Strawberry Elephant вийшов. двадцять минут, двадцять вісім минут до, до цього. І, кстати, скажу вам так. Лучше використовуйте автоклікер для того, щоб оце ж ви на вудочку наматуєте тоді, коли брейнрот витягується, то ви лучше автоклікером, типу, і лучше всього ставати на бочки, не знизу, а так, тому що знизу повна фігня буде випадати. А на бочки, то повсюду будуть розкидані бочки. Можете або варіант на них, на бочки, або як варіант отак сюди залазить. Ну, я так разочок ставав на, на отій базі. На отій. Гарпуном своїм показую. Щось. Так куда? Ота, там видно. Ну, на тій базі, короче. Ну, що з ним? Ту-ру-ру, ту-ру-ру, ту-ру-ру. А как будто наша нам тут. Бем-бем-бем. Представляю, наскільки я буду багатим вже завтра. Хотілося б потрейдитися якнайбистріше, тому що мені треба ще й брейнроти. Ладно, все равно на це розположення брейнроту. Відео, е, запомніть, це відео тільки про трейди. Тільки про трейди, да.
Интересно, ти, ти, ти Сахур, це який брейнрот? Це міфік? Чи це вже брейнрот год? Чи це, чи це вже годливий брейнрот? Там прикольні такі звуки. Да, нічого мені не говорить, що в мене в друзьях есть мій друг Сэмми. Следующее видео я, може, і зніму з, з ним. Ну, не прям, щоб следующее, а там не знаю, потому що він же ще з Фіксаєм, білоруським блогером, знімає. Так що буде видно. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь.